Як утворювати заперечні речення німецькою? Що таке kein і nicht? Куди їх ставити в реченні? У цьому відео ви отримаєте відповіді на всі ці питання і навіть більше. Обов'язково додивіться до кінця, якщо хочете розібратися у всіх нюансах базового заперечного речення, уникати типових помилок, а також дізнатися, як з цією темою пов'язане слово doch. Ви на каналі «Німецька з Олександрою Гречич». Los geht's! На моєму каналі вже є відео, присвячене розповідним реченням. У ньому я детально пояснюю всі нюанси базового стверджувального речення, порядок слів, структуру та основні правила. Тому, якщо ви його не бачили, то обов'язково перегляньте. А в цьому відео ми розберемо базові заперечні речення німецькою Negationssätze, тобто речення, у яких ми щось заперечуємо. Для вираження заперечення існує кілька способів, і найпростіших із них це, звісно, слово nein, що означає ні. Наприклад, studierst du? Nein. Ти навчаєшся в університеті? Ні. Але погодьтеся, що лише цього недостатньо. Хочеться як мінімум сказати, що я не навчаюся або я не студент, а не просто ні. Саме тому далі ми розглянемо два основні способи заперечення – це kein та nicht. Kein – це заперечний артикль. Про нього я вже розповідала у відео, присвяченому артиклям. Посилання на нього з'явиться тут зверху. За допомогою kein можна заперечувати лише іменники, які мають або неозначений артикль, або взагалі не мають артикля. Українською цей артикль можна перекласти як жоден, ніякий або просто не. Все залежить від контексту. Давайте розглянемо декілька прикладів. Das ist kein Name. Це ніяке не ім'я. Це не ім'я. Ich spreche kein Chinesisch. Я не говорю китайською. Ich habe keine Kinder. У мене немає жодних дітей. Тобто у мене немає дітей. Kein відмінюється в однині як неозначений артикль ein, а в множині як означений артикль die. На цьому слайді ви бачите, як змінюється закінчення у номінатив, тобто називному відмінку, та у акузатив, знахідному відмінку. Номінатив відповідає на питання «хто що», тобто він зустрічається, наприклад, після uh, das ist або das sind, це є. А акузатив відповідає на питання «кого що» і вживається, наприклад, з дієсловами haben – мати та sprechen – говорити. І тепер, якщо поглянути на наші приклади ще раз, стає зрозуміло, чому ми вживаємо такі, саме такі форми kein. Наприклад, das ist kein Name вживаємо тут kein, тому що Name стоїть у номінатив, у називному відмінку, це чоловічий рід, саме тому форма kein.
Kein Chinesisch, тому що у нас акузатив, sprechen потребує знахідного відмінку, і Chinesisch у нас das, акузатив в середньому роді це kein, отже kein Chinesisch. І в останньому прикладі keine Kinder, це вже форма множини, але також у нас тут стоїть дієслово haben, яке потребує акузатив, і в знахідному відмінку у множині у нас також буде форма keine. І ще щодо позиції в реченні, оскільки kein може заперечувати лише іменники, то в реченні це слово може стояти виключно перед заперечуваними іменниками. У даному випадку kein Name, kein Chinesisch, keine Kinder. А що ж робити, якщо ми хочемо заперечити щось інше? Наприклад, процес, якусь обставину або навіть ціле речення. В такому разі нам потрібно вживати nicht. Це заперечення можна в більшості випадків перекласти як не. Nicht може використовуватися як для часткового, так і для повного заперечення. Ось порівняйте. Ich arbeite heute nicht. Я сьогодні не працюю. Тобто тут у нас повне заперечення. І um, ich arbeite nicht heute. Я працюю не сьогодні. Це вже часткове заперечення, і тут ніби проситься продовження, наприклад, там ich arbeite morgen. Я працюю не сьогодні, я працюю завтра. Позиція nicht у реченні залежить від того, чи маємо ми повне чи часткове заперечення. Якщо, наприклад, заперечується вся дія або все речення, то тоді nicht стоїть якомога правіше в реченні, зазвичай наприкінці. Наприклад, ich lerne – це у нас розповідне речення, як це буде у заперечному ich lerne nicht. Sie kommt heute – розповідне речення, sie kommt heute nicht стоїть в кінці, тому що заперечуємо повністю все речення. Проте, якщо заперечується не все речення, а лише його частина, то nicht ставиться безпосередньо перед тим членом речення, який ми заперечуємо. Найчастіше у базових реченнях це обставина часу, обставина місця або прикметник. Ось, наприклад, Ich komme nicht heute. Er wohnt nicht hier. Sie ist nicht verheiratet. Такі речення часто ніби просять продовження, тобто після них ми маємо пояснити, що саме маємо на увазі. Наприклад, nicht heute, ich komme morgen. Не сьогодні, я прийду завтра. Nicht hier, in München. Er wohnt in München. Не тут, а в Мюнхені.
Nicht verheiratet. Ну, тут якби пояснення не потрібно, але мається на увазі single, тобто неодружена. І тепер переходимо до підводних каменів, тобто розглянемо типові ситуації, де найчастіше роблять помилки. І перша з них – це заперечувати всі іменники без виключення через kein. Чому це неправильно? Kein заперечує лише ті іменники, які стоять з неозначеним артиклем або без артикля. Тобто фактично він замінює ein, eine, додаючи заперечення. А це означає, якщо перед іменником буде стояти означений артикль, тобто der, die, das, чи присвійний займенник mein, dein, тобто мій, твій, то тоді потрібно використовувати nicht, бо ми заперечуємо не іменник як клас, а конкретний об'єкт. Наприклад, das ist keine die Nummer неправильно, потрібно вживати nicht. Das ist nicht die Nummer. Ми тут не заперечуємо, що це якби, ну, не номер в принципі, а це сам не той номер, який ми, наприклад, очікували побачити чи почути. Наступний приклад Das ist keine meine Schwester. Теж kein тут не буде вживатися, тому що у нас є присвійний займенник meine, моя сестра. Правильно буде Das ist nicht meine Schwester. Так само це працює з власними іменами. Тобто потрібно вживати nicht, тому що ми заперечуємо тотожність, а не категорію як таку. Ich bin keine Anna. Якщо це, ну, це неправильно, але якби ми це переклали, це означає, що я не одна з Анн. А ми маємо на увазі, що я не ця конкретна людина, тому потрібно вживати nicht. Ich bin nicht Anna. І ось порівняйте з цим реченням Ich bin Lehrer, ich bin kein Lehrer. Чому тут вживається kein? Тут це правильно вжито, тому що ми говоримо про належність до групи, або в даному разі, що про неналежність до групи. Ми маємо на увазі я не один з вчителів, тобто я не належу до вчителів. Ще одна поширена помилка – це думати, що головне просто поставити куди-небудь nicht в реченні, а позиція не має ніякого значення. Це неправильно, тому що, як ми вже з'ясували, позиція nicht може змінювати сенс речення. Ось порівняйте. Ich mache das, я це роблю, це стверджувальне речення, поки не заперечне. Але якщо ми поставимо, наприклад, nicht е, на самий початок, nicht ich mache das, це буде означати, що це роблю не я, а хтось інший. Тобто заперечується, е, хто виконує дію.
А якщо ми скажемо ich mache das nicht, тобто поставимо nicht в кінець, то тоді ми будемо заперечувати всю дію, і тоді це означатиме я це не роблю. Тому позиція nicht в реченні важлива. Тепер, коли ви знаєте, як побудувати базове заперечне речення, як і обіцяла, розповідаю про те, що таке doch і його зв'язок із запереченням. Взагалі це доволі цікаве слово, тому що воно може мати багато значень, перекладатися по-різному, виконувати різні функції. Але в контексті заперечення doch часто використовується у відповіді на заперечення. Ось, наприклад, вас запитали Du kommst nicht, oder? Ти не прийдеш, так? Але якщо ви хочете заперечити і сказати, що ні, навпаки, я прийду, то потрібно вживати doch. Тобто це слово допомагає спростувати негативну заяву, відповісти коротко і ефективно, не повторюючи все речення ще раз. Якщо ж ви не спростовуєте заперечення, у відповіді вживається nein, тобто ні. І це означає, що ми підтверджуємо, що, наприклад, в цьому контексті ми не прийдемо. Проте ось порівняйте, якщо у питанні немає заперечення, то у відповіді можна використати або ja, або nein. Ja означатиме так, прийду, а якщо nein, ні, не прийду. Ось і все на сьогодні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Якщо так, то дайте про це знати в коментарях або поставте лайк, чи перешліть його тому чи тій, кому це також буде корисно. І нагадую підписатися, якщо ви ще не підписані, щоб не пропустити нові відео на каналі. До зустрічі! Tschüss!